Тип літака і його модифікацію. Корсар F4U підтвердився. Корабель Натома, як він його називав, насправді повна назва USS Натома Бей, також підтвердився. Службовець, якого хлопчик неодноразово згадував, і близький друг загиблого, Джек Ларсон, підтвердився. Місце загибелі біля гори Сурібачі, неподалік Іодзіми, підтвердилося. Хлопчик багато разів малював силует цієї гори, і це також підтвердилося. Обставини катастрофи. Літак був підбитий ворожим винищувачем у двигун, пілот не зміг вибратися і згорів під час падіння, це підтвердили свідки. Вік загибелі пілота, того самого Джеймса-молодшого, підтвердився – 21 рік. Дивовижно, але хлопчик підписував численні малюнки підписом «Джеймс Третій». І на питання, чому третій, він відповів: «Я, третій Джеймс, був Джеймс молодший, і в нього був батько. У Джеймса Г'юстона був батько, теж Джеймс. Тому він абсолютно правильно називав себе Джеймс Третій.